Вийди на зв'язок.
На связи.
Це навчально-тренувальний командний пункт, де займаються курсанти. На пости радіоперехоплень приходять сигнали. Оператори їх отримують, аналізують і передають на спеціальний пристрій – пеленгатор.
Медики будуть через 10 хвилин. Повторюю, через 10 хвилин.
Це дозволяє виявити сили противника, дозволяє визначити їх кількість, відповідно, розміри. Відповідно від розмірів ми можемо орієнтуватися з тим, хто проти нас стоїть, з якою технікою і апаратурою.
Я Луна, командир 200. Приймаю командування на себе.
Малогабаритна тактична система «Пластун РП-525» складається з двох напівкомплектів, розповідає викладач школи радіоелектронної розвідки Дмитро Тичина.
На даному пості в нас розміщений один напівкомплект, який приймає сигнали. Він керується дистанційно з першого напівкомплекту, який перебуває на іншому пості. Вона переносна, можемо встановлювати її в будь-якому місці. Інший момент в тому, що вона має український інтерфейс, тобто зручна для користування будь-якому оператору. Крім того, вона має доволі таки велику точність.
Перед тим, як військовослужбовці працюють на спеціальній апаратурі, вони проходять навчання на комп'ютерних тренажерах.
Працювати з радіоприймачем мені потрібно виставляти правильну частоту сигналу, щоб можна було правильно дізнатися достовірну інформацію і передати її далі.
У навчанні використовують зразки новітніх засобів озброєння закордонних і вітчизняних виробників.
Ми навчаємо високотехнологічні спеціальності по що стосується радіоелектронної розвідки, яка зараз в світі наших останніх збройних конфліктів досить широко використовується як радіоелектронні засоби, так і засоби відповідно подавлення радіоелектронної техніки.
Зі слів викладача школи спеціалістів радіоелектронної розвідки Сергія Лабунця, навчання відбуваються на місцевостях, де важче орієнтуватися, приймати радіосигнали і складно налагоджувати апаратуру.
Ну, із-за того, що умови їхнього навчання близькі до реальних подій, це й дає змогу їм далі виконувати бойові завдання в інших місцях.
Навчання триватимуть 2,5 місяці. За їх підсумками курсанти складатимуть іспити. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.